Я зараз звертаюсь до українців, які ще вірять в те, що ми можемо вистояти. Не перемогти, а вистояти. Будь ласка, подивіться ось ці відео. Три штучки. Це робота сьогодні мого екіпажу. Бачите, що відбувається з тими, хто прийшов на нашу землю. Але для того, щоб ось так от робити з тими покидьками, що прийшли на нашу землю, нам потрібен пластик для друківку ось того, що падає вниз. Оте, що там взривається. Для цього нам потрібен пластик. Я вас дуже благаю, допоможіть моїй бригаді, бригада «Спарта», яка зараз знаходиться на Покровському напрямку, купити цей пластик. Нам потрібно 300 кг. На дану хвилину там більше 35 тисяч, майже 40 тисяч вже на банці мається. Я реквізити напишу в коментарях. Або можете перейти в шапку профіля і там натиснути на неї, там є посилання. Перейти по посиланню трошки нижче, там буде окрема банка на 3D для пластик, для 3D друку. Якщо маєте можливість, будь ласка, лайк, репост, коментар цього відео, щоб якомога більше це відео людей побачило. Дякую всім небайдужим. Дякую, що вірите в те, що ми ще можемо вистояти. Слава Україні!